Быстро показую рецепт, як я буду сушити на сушилки для овочів хлібушок, сухарики буду робити. Нарізаємо кубиками, які вам подобаються, але щоб не було більше одного сантиметра.
I guess you're really good at saying what
Перекладаємо наші кубики, які получились, в пакет. Далі беремо спеції, які вам до сподоби. У мене це паприка і часник сушений. Я ще перший раз буду експериментувати, так що і соль не забуваємо, головне. Будемо пробувати, що воно вийде. Беремо олію, наливаємо сюди отак от. Отак достатньо. Часнику. Можна свіжого, просто в мене немає оцієї давілки, щоб давити. Ось скільки буде достатньо, я думаю. Паприка. Солимо. Головне не пересолити. Так, закриваємо пакет гарно. І потрібно отак трясти хвилини три-чотири. Так, дивимося в результаті. Якщо вам подобається такий результат, так і залишаємося. Залишаємо. Мені не подобається, я ще трошки отак от зроблю. Я попробував один так. Ще трошки сольки можна. От, і паприки. Вона зайва не буде, вона смаку додає. І мішаємо ще. Так, ось результат. І викладаємо все.
Stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
Сюди. Виставляємо шістдесят градусів, надіюсь, вам видно. шістдесят, шістдесят п'ять, ось так. І вмикаємо. Вмикаємо десь на дві години, на дві з половиною може. В кінці покажу вам результат. Так, пройшло у нас дві години, вимикаємо. Ось вони які хрумкі получилися.
Можна було б трошки більше солі сюди додати, і було б взагалі шикарно.